Слава Богу, брати і сестри, що Господь благословив нас до цього часу. Ми маємо таку чудову можливість бути на цьому місці, слухати Слово Боже, співати пісні. І сьогодні у нас особливе зібрання, спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І перед початком я хотів би, перед тим, як буду читати щось, я хотів би сказати, що коли ми приходимо на це місце, деколи нам здається, що це ми по своїй волі прийшли, що в цьому ніхто не приймав участі, що просто у нас так вийшло, получилось, ну, якби Бог допоміг і все інше. Але в загальному, якщо ми подивимося на життя, то ми живемо тільки із-за того, що хтось попереду нас щось зробив. Хтось, якийсь момент був в житті у людини, і цей момент привів нас на це місце. Я знаю таку історію, коли мій дідусь і бабуся ще молоді були, то вони один одного не знали ще, взагалі не знайомі були. І мій дідусь, він був шофером на автобусі, а бабуся була, ну як, шофером на трамваї. І ось як вони виїжджали на зміну свою, вони їхали, вони не знали один одного. І вони їхали, і в одному місці там колії трамвая їхали паралельно дорозі, де автобус їхав. І ось мій дідусь їхав на автобусі, бачить, ну, якась дівчина, ну, подивився, далі проїхав коло. Знову проїжджає мимо, бачить, ну, знову та ж сама дівчина, ну, може, там махнув рукою. Потім інакший раз махає, давай скоріше. Потім, ну, і дійшло до того, що вечором дідусь пішов і чекав бабусю з, в парках, де трамвай приїжджає вже на ніч. Він там чекав і хотів познайомитися з нею. Чому я це кажу? Із-за того, що вони колись познайомились, таке сталося, момент такий в житті їхньому, вони вже в вічності, їх нема на цій землі. То із-за того я знаходжусь тут, на цьому місці. І не тільки я, а кожен із нас. Колись були моменти в житті у других людей, про які ми, можливо, навіть не знаємо, які сприяли для того, щоб кожен із нас народився на цій землі, щоб кожен із нас був на цьому місці. Але знаєте, я хотів би перевести це не тільки в, в тому, що наші батьки чи наші прадіди там зустрічалися, познайомились таке, але те, що зробив Ісус, це більше того. І це із-за того ми тут знаходимося, по правді, слава Богу. І Христос сказав, сказав колись в своєму житті, що це робіть на спомин про мене. Що робить на спомин про нього? Коли людина, наприклад, нам сказала, роби це для того, щоб мене згадувати.
Наша автоматична якби уява, що згадати про цю людину? Ну, людина сказала нам, згадуй про мене, згадай про мене. Наприклад, пам'ятаєте історію, коли Йосип був в тюрмі, і він там розтлумачив сни для двох слуг фараона. І один із них він помер, а другий пішов там до фараона далі служить. І Йосип сказав йому, згадай про мене. Що та людина зробила? Вона забула. Або, може, він пам'ятав його, може, вечором, коли він лягав на ліжко своє, на подушку свою голову клав, він згадав, може, Йосипа, але він нічого не робив, бо в нього не було такої можливості, може. А коли прийшла така можливість, то той слуга, він згадав про Йосипа. Він щось зробив. І нам Ісус сказав, це робіть для того, щоб згадувати мене. Тому ми згадуємо, брати і сестри, що для нас зробив Ісус. Що Він для нас зробив? Я хотів прочитати місце із Священного Писання, це Євангелія від Івана, десятий розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. Євангелія від Івана, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. <clears throat> «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця до цього місця. Ісус тут <clears throat> дуже ясно сказав таку якби притчу про те, що Він є пастир добрий. Але я хотів би зауважити тут один вірш або ці слова, що Ісус сказав, що Він своє життя віддає добровільно. Якщо ми подивимося на життя людей, то здається, що багато людей, коли вони помирають, або від якогось насилля, або якоїсь війни, або ще щось, вони не віддають добровільне життя. Їх життя забрали. В цьому випадку Ісус каже, що Він отримав заповідь від Отця, що Він життя своє віддає добровільно. Його ніхто не забирає у нього. Те, що Ісус пішов до фарисеїв потім, чи до книжників, те, що його там судили, те, що він був у Пилата, він міг в будь-який час сказати, досить, я цього не хочу, і уйти. Чому я так кажу? Бо ми знаємо історію, коли Іуда, зрадник, прийшов, щоб Ісуса е, предать ворогам, то Ісус вийшов і спитав, кого ви шукаєте? Вони кажуть, Ісуса. Він каже, ось я. І написано таке місце є, що ті люди, вони, хоч вони були озброєні, але вони назад поступилися і впали всі за один раз. В цьому я бачу, що Бог через Ісуса появив таку силу, щоб показати їм, ви берете мене, але це не із-за того, що я слабий і ви мене взяли своєю силою. Я вам просто віддаюся. Ті люди, вони не могли взяти Ісуса без Його дозволу, можна так сказати. Друге місце – це історія, коли Ісус, в той ж самий момент, коли Ісус був приданий Іудою, там Петро взяв, вирішив Ісуса якби захистити. І він взяв, відрізав вухо рабу первосвященника. Але Ісус йому сказав такі слова, що заховай свого меча. Ти думаєш, що я не можу ублагати свого Отця, щоб він послав мені ангелів? Я можу це зробити, але як здійсниться Писання? І тому, брати і сестри, Ісус, знаючи волю Отця, Він, можна сказати, проти своєї волі погодився, щоб прийти і померти за нас. Ісус, коли молився, Він казав, хай ця чаша мене минує, або мене, але хай не моя воля, а хай твоя буде. Це дуже потужні слова, брати і сестри. Коли ми в своєму житті переходимо через якісь труднощі, ми в загальному не просимо, ну як, просимо, щоб Бог вийшов на допомогу, поміг нам, дав нам розв'язку якогось на наше питання. Але ми в загальному просимо, щоб Бог вирішив по нашій волі, так як нам подобається. Ми, коли молимося до Бога, ми очікуємо, що Він нам дасть так, так, нам буде легше, нам здоров'я поправиться, чи там вийде, вийдемо з цього тяжкого положення. Але Ісус в цьому випадку, Він казав, що хай ця чаша мине мене, але хай не моя воля, а хай твоя буде. І в Слові Божому написано, що Бог почув його за його благоговінням. Як Бог почув, якщо Ісуса потім повели на суд, повели його на смерть? Як Бог почув його? Але ми знаємо, брати і сестри, що Бог почув його. Але все одно Він зробив так, як по своїй волі. Бог зробив так, щоб ми мали спасіння. Слава Богу. Ісус, коли був на землі, то Він, написано, що Він помер за Писанням. Я хотів би прочитати це місце, це записано перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, третій вірш. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв», це апостол Павло пише, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням.
Тобто це те, що сталося в житті Ісуса Христа, це сталося так, як було написано в Слові Божому. Сам Ісус Христос говорив: небо і земля минуть, але слова мої, вони не минуться. Те, що Він говорив, воно здійсниться свого часу. Те, що Бог говорив, воно все здійсниться, якщо воно ще не здійснилось. Одне місце я хотів би зачитати, коли Ісус говорив про спомин також. Це записано в Євангелії від Івана, шостий розділ, прочитаємо п'ятдесят третій вірш. Написано так. «І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіло Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива, моя ж кров – то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому». До цього місця. Ми бачимо, що і сам Ісус Христос говорив за спомин <clears throat> про своє тіло і про свою кров. Люди, які там знаходились в тому місці, вони цього не розуміли. І їм це не подобалось. Бо, ну, люди, які роз-, розумні, вони не, не бачать в цьому якийсь сенс, щоб хтось їв тіло людське і пив кров людську. Але Ісус говорив це якби духовно. І крім того, Він потім учням сам дав таку заповідь, що це робіть на спомин про мене. Ця чаша – це кров, яку я проливаю за вас. Це тіло, яке ламається за, за гріхи всього світу. І люди, які знаходились там на тому місці, вони це не розуміли. Вони відійшли від нього, вони не хотіли це чути. А ми, брати і сестри, ми бачимо це тепер, ми розуміємо це. Ми розуміємо, як це тепер робиться. Коли ми приймаємо тіло Ісуса Христа, коли ми приймаємо, п'ємо кров Його, ми не просто згадуємо про Нього. Це кров і тіло, воно стає частиною нас. Це стає так, ніби Ісус Христос тепер живе в нас через свою кров і своє тіло. Я хотів прочитати ще одне місце, яке записано до Римлян, шостий розділ, дванадцятий вірш.
Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправдив... неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени наші Богові за знаряддя праведності. Ми розуміємо, брати і сестри, коли людина кається, коли людина приходить до Бога, приймає хрещення, це прообраз того, що людина померла для гріха, для гріховної натури своєї <clears throat> природи. Тепер вона живе для Бога, для праведності. Ми знаємо, коли ми приймаємо вино і хліб, можливо, це саме по собі фізично, воно нічого якби не змінює в нас. Це як прообраз, якби частина Ісуса стає в нас. Але це має духовний смисл, можна так сказати, для нас. Те, що ми тепер повинні жити для Бога. Наше життя, воно повинно бути праведним. Ми повинні мати плід праведності перед нашим Богом. Коли ми живемо, коли ми ходимо, коли ми на праці, чи в школі, чи вчимось десь, чи ми вдома зі своїми близькими, ми повинні поступати, робити такі вчинки, як Христос вчинив би. Коли в нас цього нема, то нам треба працювати над собою. Бо наша гріховна натура – це, як можна сказати, бур'ян на полі. Його люди знищують, потім через деякий час, якщо дощ пішов, сонечко вийшло, той бур'ян знову починає проростати. І це, можна сказати, невтомна праця над тим, щоб виріс, виріс якийсь плід. Так само і в нашому житті. Якщо ми опустили свої руки, якщо ми перестали працювати над своїм характером, над своїм життям, гріховна натура, вона нас переможе. Ми почнемо грішити, ми почнемо робити зло, ми почнемо робити такі речі, які люди роблять в цьому світі. І люди, починаючи, стаючи на цю дорогу, вони, буває, кажуть, що це мій характер такий, я нічого не можу зробити з собою. Але це не так, бо людина, може, має якусь схибність, чи, як сказати, до гріха, але в загальному Бог дає нам силу через кров свою, через тіло своє, через Духа Святого, через піст, через молитву. Ми маємо ці інструменти для того, щоб наше життя воно змінювалось, для того, щоб наше життя воно ставало в образ Христів. Як, брати і сестри, в нашому житті, виходить це чи не дуже? Давайте ми провіримо себе, для того, щоб ми зрозуміли, на якому шляху ми стоїмо, чи ми виконуємо волю Божу, чи ми робимо так, як Христос хоче.
Чи ми, можливо, пішли за течією, так як вода тече, і написано, що мертва риба, вона не, чи говорять так люди, що мертва риба, вона не тече проти течії, вона за течією тече, несеться. Так само і в цьому світі. В Слові Божому написано, що в цьому світі все, що знаходиться, похоть плоті, похоть очей і, і пиха життєва, це не є від Отця. І ті люди, які відокремились, вони не роблять цього. Вони повинні дбати за своє життя, дбати за свою духовну людину, для того, щоб життя в нас було подібне до Ісуса. І тому я хотів прочитати книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, за нашого Спасителя і Відкупителя, який прийшов на цю землю, то, щоб дати нам життя. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади й не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучим. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижиями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був. За провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багато, хоч провини він не учинив, і не було в його устам, в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він, як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою його буде мати поводжене. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься справедливий мій отрок, отрок оправдає пізнанням своїх багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому то дам уділ йому, між великими і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. А з злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам поносив.
і заступався за злочинців. Тому, брати і сестри, ми маємо цю нагоду бути на цьому місці. І за того, що Ісус Христос зробив це заради нас. Він колись прийшов на цю землю, Він колись народився, постраждав і помер для того, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Якщо б Ісус цього не зробив, ми не знаємо, що було б. Сто процентів була б геть інакша людська, людське життя, геть інакше людство було. Можливо, кожного з нас і тут на цьому місці не було б. Бо якщо б ми взяли, просто продовжили той час, коли люди жили в гріху, то нічого доброго не вийшло з того. Ми знаємо, що коли люди грішили, Бог їх наказав потопом. Якщо б Ісус не прийшов, то, можливо, б Бог наказав їх якось ще по-іншому. Але Ісус прийшов для того, щоб дати нам надію на життя вічне. Ісус прийшов для того, щоб постраждати і помер за нас, померти за нас. Він прийшов і це все зробив. І тепер ми сьогодні згадуємо про Нього. Згадуємо про те, що Він зробив для нас. Давайте ми в цій молитві звернемося до нашого Господа, подякуємо Йому за те, що Він зробив для нас. Провіримо своє серце, провіримо своє життя. Можливо, ми не стоїмо повністю на дорозі Божій, то щоб у нас не була якась гріховна натура, але щоб у нашому житті була праведність, то нам треба покаятися перед Господом, звернутися до Нього, попросити у Нього пробачення, прощення. І Він той, який сказав, що той, хто приходить до мене, я його ніколи не вижену. Давайте помолимося. Амінь.